Це ж з державного бюджету. Просто що, а як по-другому? Через нас, головного розпорядника.
Ні, ну раніше ж воно йшло через Сумську владу.
Да. А тепер же ж зміни до законодавства внесені про те, що ну, порядок фінансування не з державного бюджету, а
Ну, буде тепер з державного на вас іти.
буде йти з державного містам.
Ну, на місцевий, хай, на бюджет, місцевий бюджет, а з місцевого
Дивіться, є, ну, те, як я розумію цю ситуацію. Так як у нашому місті є професійно-технічний навчальний заклад, і можливостей фінансувати його за кошти міського бюджету немає, що передбачено законодавством, то з обласного бюджету надається стабілізаційна дотація на, ну, так сказати, ну, як допомога районам і містам, районам я чуть пізніше скажу, містам обласного підпорядкування для того, щоб заклади професійно-технічної освіти утримувалися. Тобто не з коштів міського бюджету, а держава дала на область, не пам'ятаю скільки там мільйонів, по-моєму, 20 з чим-то мільйонів.
міста.
Вони були розподілені таким чином. 75% йде на міста обласного підпорядкування, а 25% залишається в обласному бюджеті для того, щоб фінансувати заклади ПТНЗ, які в районах. Ні, суми там взагалі вони за свої кошти фінансують, у них там...
Я прошу вибачення, це ж я поки почав, хай же, може, голова почне.
Ні, ну я поки поясню, все рівно ж воно стосується цього питання.
Ні, так, поки всі зібрались, да.
От. І оці 75% поділені були між містами обласного підпорядкування. Ну, правда, в цифрах я не пам'ятаю, ну Охтирки припадає 3 мільйона 127 тисяч гривень.
Ну, воно нікому не нужне.
От оці 3 мільйона 127 тисяч, які нам дає область, а ми їх вже прийняли ж на попередній сесії як субвенцію, тепер їх треба буде використати, тобто здійснити виплати заробітної плати і так далі.
Ну,
Їх дають нам, нас визначають головним розпорядником коштів, дають нам, а ми вже будемо, через нас буде фінансуватися ці заклади. Це і все. Так як раніше через область вони фінансувалися, тепер...
а вопрос те, що ми профінансували январь-февраль, остався закритим.
А то вже всі пробачили.
Пробачив, да, вже все.
Ну, справа в тому, що там була компенсація для города, для міста. Це Ігор Юрійович, якщо просто попитаєте, він детальніше розкаже.
Компенсація пов'язана як?
Ну, там чи 1,5 мільйона щось давали на щось друге, да, на лікарню, да, от, ну, типа як компенсували.
Они на больницу перевели.
Ну, це до міського голови.
Анатолій Васильович, а
А де можна взяти інформацію? Скільки вже ми на больницю потратили коштів?
Це...
Я 20 років тільки чую, туди кошти виділяють, виділяють, вже переробляють одне й те саме по три рази. Вікна туди поставив тричі.
Ігор Юрійович підготували, відправили листа офіційно за його підписом на управління капітального будівництва облдержадміністрації щодо Фінансування, яке вже витрачено на лікарню.
Ти там.
Ну, повинно прийти лист, я навіть не знаю, може, вже й прийшов.
Валентина, ну максимум за годів 5 последних дадуть.
Да.
Ну хай.
Сергій Іванович, я не проти. У Ігоря Юрійовича теж возникли сомнения з цього приводу. Підготовлено був офіційний лист на управління капітального будівництва.
Ладно, мовчу. Начинай.
Так, значить, у нас 4 члени комісії присутні. Комісія має повноваження, проводить далі свої дії. У нас перелік питань такий. Перше, про внесення змін до положення про відділ освіти Охтирської міської ради. Друге, про зняття контролю рішення Охтирської міської ради. Третє, про положення про відділ державного архітектурно-будівельного контролю Охтирської міської ради. Четверте, про затвердження <clears throat> переліку адміністративних послуг, які надаються центром надання адміністративних послуг Охтирської міської ради в новій редакції. П'яте, про затвердження положення про відділ ведення державного реєстру виборців Охтирської міської ради у новій редакції.
Добрий день.
Шосте, розгляд заяви мешканців вулиці Революції від 22.03.2016 року.
Пішли гуманітарну тобі є звернення, ми зараз розпечатаємо.
Розгляд листа Сумської обласної державної адміністрації від 21.03.2016 року номер 021002Н про вжиття заходів. Восьме, розгляд заяви Дикої ОВО від 01.04.16, розгляд листа депутата міської ради Масла Романа Євгенійовича і десяте різне. Значить, хто за такий перелік питань, прошу голосувати, хто за порядок.
Можна питання?
Да, да.
Я наскільки зрозумів, зараз людей зібрали в залі.
Там в залі.
Просто порядковість давайте те саме. Розглянемо троня і перейдемо до 10-го питання, щоб люди не сиділи.
Да.
А що за люди, хоч скажіть мені?
Ну, Роман, я так зрозумів.
Перейменування вулиць.
Ну, тут кілька заяв пов'язані між собою, я думаю, да, можна у нас про відділ освіти таке більш, да, ну, да, щоб ми встигли на...
Ну, це те, що вноситься на сесію, перше питання Ігоря Олексійовича. А тоді людей, щоб люди не...
Да, все, тоді ми перше питання відділ освіти, друге, на друге
Це моя така пропозиція.
Розгляньте питання, ото лист облдержадміністрації Ігор Юрійович прийшов.
оце чи...
Ні, ні, ото, що я вам показувала.
Ну, перше троня.
Що патріоти Охтирщини.
Ага.
Тоді давайте друге листа, а третє піднімемося до людей.
Да.
Така пропозиція.
Так, да, тоді перше зміни до положення про відділ освіти, друге лист Сумської обласної державної адміністрації 21.03 про вжиття заходів.
Владислав Ніколаєвич.
Правильно я понял?
Ну так виходить.
Так.
Перший по службовому запиту, да?
Угу.
Друге лист і третє те саме. А тоді всі остальні пішли вже по порядку.
Да. Сейчас.
Опять тут получится.
Ага, і Сумська обласна державна адміністрація.
Перше лист. Друге,
Так. Ну, і давайте і приймемо регламент іменно по часу на доповіді по 5 хвилин, запитання відповіді 2 хвилини.
третє, да? І потім оце четверте, пишу, четверте.
Ну,
Ну, поставте порядковість.
перелік, порядковість. Перше, про внесення змін до положення про відділ освіти. Друге питання – розгляд листа Сумської обласної державної адміністрації. Друге. І інші по тому переліку.
Ні, третє.
Ну, третій розгляд заяв по перейменуванню, там їх, ну, я думаю, ми по ходу діла уточнимо, тому що, ну, я...
Ну, тут у нас написано, дивіться, розгляд депутата Масла.
Да, ну там пов'язані, от я пропоную масла, це дикої, там, революції,
А що, ДК теж?
розглянути, а?
ДК теж це саме? А, там, да.
От, розглянути після третього, а інші в порядку черговості, як було.
Читав. Хорошо.
От така пропозиція. Я думаю, що всі зрозуміли. Хто за, прошу проголосувати і все. Тоді ми, ну, Анатолія Васильовича ми, в принципі, почули.
Вноситься зміна тільки в частині того, що були часові рамки визначені попереднім рішенням сесії.
Да.
Січень-лютий ми виконували функції головного розпорядника коштів для закладу професійно-технічної освіти.
Да.
Зараз пропозиція, так як ми не знаємо, скільки часу будемо ми виступати головними, як буде фінансуватися далі. Пропозиція поки що часові рамки не встановлювати, а кошти 3 мільйона 127 тисяч гривень, про які йшла мова на попередній сесії, приймалися, вони повинні бути використані на захищені статті, тобто відповідно до кошторису. Таким чином.
Мільйон 200 з копійками вже пройшли, вони на рахунках, ми їх можемо виплатити, тому
Прохання підтримати все, що сесії пропозиція.
Та, ну, в принципі, ну, мені все зрозуміло, що членам комісії теж просто.
Ну.
Ну, тоді, раз немає питань зауважень, тоді пропоную <clears throat> винести на розгляд сесії проєкт рішення щодо <clears throat> внесення змін про положення про відділ освіти Охтирської міської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Задача.
Дякую.
Далі у нас, <clears throat> як було запропоновано, розгляд листа Сумської обласної державної адміністрації від 21.03.16 року, якщо я правильно зрозумів, стосується слідуючих питань. Сумська обласна державна адміністрація про вжиття заходів. Голові Охтирської міської ради, правда, у нас не голова Охтирської міської, а Охтирський міський голова, по-моєму, да? Так же?
ну,
Міський голова міста Охтирки.
Ну, у нас, ладно. Алексею Игорю Юрьевичу. <clears throat> На розгляді в Сумській обласній державній адміністрації знаходиться звернення голови громадської організації «Патріоти Охтирщини» до президента України щодо недопущення будівництва молокозаводу в місті Охтирка Сумської області. Копія додається. Зважаючи на важливість порушення у зверненні питання та з метою недопущення порушень чинного законодавства під час прийняття відповідного рішення щодо будівництва молокозаводу в місті Охтирка, прошу вжити відповідних заходів реагування з урахуванням фактів, викладених у зверненні та положень статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Про результати розгляду звернення та вжиті в межах повноважень заходи прошу проінформувати Департамент агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації встановлений законодавством термін. Додаток на двох аркушах додається звернення від Маркової Вікторії Петровни, від голови громадської організації «Патріоти Охтирщини». Ну, зачитати, якщо, ну, не знаю, чи ознайомлюєш, тоді зачитаю. Шановний пане президенте, до вас звертаються члени громади <coughs> невеличкого містечка Охтирки, що на Сумщині. Звернення до вас є остання надія на встановлення справедливості та допомогу у вирішенні конфліктної ситуації, яка склалася в нашому місті. 26 січня 2016 року на розгляд сесії Охтирської міської ради було винесено питання про надання дозволу на розробку технічної документації ТОВ «Авал 2011», керівництво якого має намір побудувати у самісінькому центрі міста молокопереробний завод. В Охтирці вже є один молокозавод, потужність якого не використовується в повному обсязі. То навіщо нам ще один такий завод в центрі Охтирки? Але місцева влада, особливо міський голова пан Олексій Юрійович, всіляко тисне на депутатський корпус з надією позитивно вирішити питання на користь ТОВ «Авал 2011». Громадськість міста обурена таким станом речей, бо прекрасно знайома з результатами <clears throat> діяльності аналогічного молокозаводу ОМПК «Славія», який належить тому ж засновнику, що й товариство «Авал 2011» та розміщений в селі Лутище Охтирського району. В радіусі 3 км від території молокозаводу у Лутищі стоїть жахливий сморід, що йде від свистільників з продуктами переробки молока. Мешканці Лутищ страждають від складної екологічної ситуації, заручниками якої вони є, користуючись тяжкою економічною ситуацією, коли на селі процвітає безробіття, засновник ТОВ «Авал 2011» та ОМПК «Славія» Пелих В'ячеслав Васильович наймає до себе на молокозавод за мізерну зарплатню жителів села Лутищі, які потім бояться навіть слово йому сказати, поперекнути, що спитати за нього за ту шкоду, яку наносить його виробництво екології і села. Отже, пан Пелих, забруднивши один населений пункт, вирішив, що може те саме робити в Охтирці і не де-небудь, а в самому центрі 50-тисячного міста. А міський голова потурає будь-яким забаганкам вищезгаданого пана. І хоч ТВ «Авал 2011» запевняє громаду міста, що на молокозаводі буде встановлена сучасна очисна система виробництва Іспанії, ми не віримо, бо те ж саме Пелих обіцяв зробити 5 років назад керівництво районної держадміністрації на заводі в селі Лутищі, та й по сьогодні не виконав обіцяне.
Міський голова Охтирки на все закривав очі, бо знаходиться на короткому повідку у пана Пелиха, оскільки останній є місцевим олігархом та благодійником. На правах оренди за копійки орендної плати він користується міськими водогінними та каналізаційними мережами, міським полігоном для захоронення твердих побутових відходів, є власником побудованої з усіма можливими порушеннями водного та екологічного законодавства бази «Славна», розташованої на березі нашої красуні річки Ворскли. В минулому році, коли сотні охтирчан захищали нашу державу від російського окупанта, цей бізнесмен під шумок купити собі 15 гектарів рекреаційної зони <clears throat> в межах Гетьманського національного парку, швиденько створив чергове товариство з обмеженою відповідальністю з метою побудувати ще одну базу відпочинку, щоб із неї також всі стоки виливались у Ворсклу, як із Славної. Будь-які перевірки, які були ініційовані керівними органами державної влади, закінчувались гуляннями у ресторані «База відпочинку Славна», так і не розпочавшись. Навіть новопризначені обласні прокурори святкують таку важливу для них подію, як підвищення послуги у ресторані бази «Славна», яка належить Пелиху ВВ. Шановний Петре Олексійовичу, громада Охтирки просить негайно втрутитись у ситуацію, що складена з будівництвом молокозаводу у нашому місті, і підтримати громаду 50-тисячного міста, бо протестні настрої проти місцевого олігархату досягли критичної точки, можуть вилитись у неконтрольоване протистояння між мешканцями нашого міста та бізнесменом Пелихом ВВ. Якщо ви не маєте часу на розгляд нашого питання, то підкажіть, будь ласка, до кого ми можемо звернутися по допомогу. З повагою до вас, члени громадських організацій «Патріоти Охтирщини», «Ангел-охоронець», «Захисник», «Розвиток Охтирщини», «Охтирський Майдан». І ну, от таке от звернення, воно було далі переадресовано, я так зрозумів, від адміністрації президента на Сумську обласну державну адміністрацію, Сумська обласна державна адміністрація переслала на Охтирську міську раду Олексію Євгеновичу. Ну, скажімо так, я не знаю, що саме наша комісія, допустимо, може.
Можна я трошки внесу ясність, чому я запропонував і попросив винести на розгляд саме вашої комісії, оскільки вона є комісією з правових питань та депутатської етики.
Да.
Я просив запросити на комісію пані Маркову. Не знаю, запрошували, не запрошували.
Дзвонили, я думаю, що за результати запрошення не знаю.
Справа в чому, що в цьому зверненні вказано, що я, міський голова, тисну на депутатів міської ради з метою прийняти рішення позитивне, так я зрозумів. Коментарі там стосовно короткого повідку і таке інше, я це відкидаю, але фраза про те, що я особисто тисну на депутатів міської ради, вона в листі визначена і прозвучала. Я хотів би дізнатись у заявника пані Маркової і, можливо, членам комісії відомі якісь факти або конкретні депутати, на яких я тиснув, яким чином тиснув. І якщо такі факти відомі, я хотів би, щоб комісія дала правову оцінку, в тому числі і моїм діям, які йдуть в розріз із чинним законодавством України.
Ну, оскільки пані Вікторія не прийшла, членів комісії я офіційно запевняю, що жодного, взагалі жодної розмови з будь-ким з депутатів стосовно прийняття або неприйняття рішення стосовно молокозаводу у мене не відбувалось і не відбувається. Ніяких розмов і тим більше тиску з будь-яким депутатом я не вів на предмет прийняття рішення. Якщо такі факти відомі, то я б хотів би, щоб ви їх озвучили і дали оцінку, в тому числі і моїм діям. Оце чому воно попало на комісію з депутатської етики? Тому що це стосується депутатів.
Я це думаю, може, я зрозумів. Може, зараз до Вікторії Петрівни перезвоню, може, вона десь тут рядом, якби нас.
Можливо, відомі якісь факти, або хтось із депутатів, хто конкретно, на кого я тиснув, з ким я розмовляв, яким чином тиснув.
Ну, наскільки я знаю, з відділу організації роботи міської ради її запрошували тут. Ой, блін.
Та мені на звернення, якщо нужно.
Як Маркова, як її звати?
Вікторія.
Це Хоруженко, мені Хоруженко
Давай.
Я
заява. Це Хоруженко.
Так,
Що?
Спочатку.
Та я гляну заявницю Вікторія Петрівна.
А, так. Заява до вас, член громадської організації. А, член, не голова, не просто член. Ну, то це вона як член пише президента до голови Громадської ради.
Ну, від кого? Кому, а потім від кого. Від голови громадської організації.
Так, хто підписав?
Комісія підписала.
Де?
Ні, так це вже те, що вийшло з області, це до нас.
Підпис є. Чого? Це ж ксерокопія.
Чого? Все ж те саме.
Ксерокопія і письмо.
А, реєстрація.
Маркова. Вона у нас зареєстрована як голова цієї організації?
Да.
Ну, скажімо так, ми не зобов'язані перевіряти, голова вона не голова, якби.
Да? Ні, ну я таке саме письмо напишу, тільки не напишу, що Нікулін. Підпису немає, ну, входящі стоять.
Ну, це не перше, воно пішло дуже, це вже, мабуть, третє чи четверте звернення з тим самим текстом, з тим самим усім.
Ну, да, ну, Сергій Іванович, питати.
Ні, ну пішло, ну тільки без неї, як розглядати без неї питання?
Тому просто хотілося б розібратися.
І запросили.
Ну, наскільки я знаю, не вдалося з нею зв'язатися.
Ні, ну вона звинуватила міського голову про те, що він на когось тисне. Може, він і тисне, ну треба ж її послухати. Ігор Юрійович каже, що я нікого не тисну, я всіх глажу по голові.
Може, в неї факти якісь є. Ну, можливо, комусь із депутатів, хтось заявляв про якийсь тиск чи якісь там
Ні, ну да, якщо її немає, як нам розглядати?
Це ж оговор
Не було рахунку.
засоби.
получается, если реально.
Ну, дивіться, якби відділ організації міської ради, ну, намагався з нею зв'язатися і якби запросити.
У нас термін якийсь є по цьому питанню?
Там по терміну, давайте подивимося, що ми можемо.
Я наскільки знаю, там створена головою обласної державної адміністрації, створена комісія і, здається, в складі там АПК
Руженко Ігор Олександрович, хай трошки підожде. Так.
Ну це ж вона член виконкому.
певною мірою.
Це
Значить,
А?
ж член виконкому, так я зрозумів.
від обласної державної адміністрації 21.03 воно надійшло.
Да.
Тобто в нас ще, в принципі, є час все-таки знайти заявницю і конкретно ми вже можемо.
Ну, я в такому випадку я просив би членів комісії все-таки знайти спосіб зв'язатися з заявницею, з'ясувати без моєї присутності, чи відомі їй факти конкретно, по яким депутатам проводився тиск, може, якісь заяви, чи якісь там,
Ну, значить, Ігор Юрійович, а як можна це, ну, хто, ну не то, що зобов'язаний, хто повинен, ну це прийдеться, ну, шукати людину за адресою. По телефону реально, ну я не зміг <clears throat> дозвонитися і зараз, от я думав, може вона десь тут присутня, немає.
може ви от імені,
Може, вона присутня, телефон відключений?
Ні, гудок іде, не бере.
Ні, ну я понимаю, звук отключений.
можливо, від імені комісії направити їй письмовий якийсь запит.
Ну, значить, тоді давайте.
Нехай дасть якісь, ну,
А як же?
У нас є, якби можливість, оскільки потребує розгляду і відсутня заявниця, ми повідомимо її письмово, і я думаю, можливо.
підтвердження.
Ні, давай проголосуємо, коли ми проведемо комісію і запросимо на цю комісію.
Ну, це моя пропозиція, це моя пропозиція, якби.
Ви маєте право скликати комісію.
Ну, в будь-якому випадку.
От іменно чисто по цьому питанню, якщо термін є.
Ну, дивіться, у нас є термін ще до 21 числа, до 21 квітня.
Ні, ну у вас є право скликати комісію, ми можемо зараз проголосувати, на який день ви скликаєте комісію і запросити її як заявницю, щоб заявника розглядати питання. Ну, а там далі не знаю.
Тоді в мене пропозиція наступного плану, оскільки питання потребує все-таки додаткового розгляду, з заявниці не змогли ми зв'язатися.
Що це? Дай молодью послушай.
А можна, Михайло Михайлович, можна?
Да.
Я наскільки знаю, найближчі дні буде приїздить сюди комісія по цій же заяві, по її заяві, з обласної державної адміністрації.
І вона буде присутня.
І я думаю, що, ну, можливо, на вашу не запрошували Маркову, ні?
Ні, не запрошували.
Не запрошували?
Ну, я не можу до неї дозвонитися.
Ну, я думаю, що її будуть запрошувати на засідання цієї комісії по її заяві, ну, раз із Сум буде приїжджати.
Дівчата дзвонили
І якщо ви погодитесь, то в телефонному режимі, може б і ви прийняли участь у розгляді цього питання, як вона буде тут на місці.
Зараз я узнаю точно. Зараз я виясню, бо телефонували.
Як буде комісія, ми теж маємо право участвувати в цій комісії, ні?
Ні-ні-ні.
Лідія Івановна, наскільки я знаю, то її немає в місті.
Ну, дівчата їй телефонували. Не знаю, зараз хвилиночку.
Не відповідала?
Ну,
Юрій Юрійович, ми можемо поприсутствувати на тій комісії, але ж
Ні-ні-ні, саме стосовно присутності пані Маркової, стосовно її заяв про тиск. Я про інше нічого не кажу. Там це опускаємо.
Що вона прийде?
Це опускаємо. Стосовно тиску.
давайте, <clears throat> тоді в мене пропозиція така перенести в зв'язку з необхідністю додаткового розгляду цього питання. На даний момент відсутністю заявниці, ну, зв'яжемося з нею, направимо листа, письмово запросимо. На який термін, ну, я думаю, там додатково іменно наше засідання комісії ми сплануємо просто на наступне засідання комісії. Але враховуючи термін відповіді.
Ми зараз не можемо визначитися.
Сірочка, а ми Маркову запрошували?
Та не дозвонилися.
Що мішає зараз нам визначитися?
Да, да.
Коли вона буде?
Ну, може ж людина.
Вона ж за межами города.
Ні, ну ми ж її запрошуємо на комісію. Ми.
Так може вона десь, извините, в Ізраїлі віддихає.
Сейчас я узнаю
Хто ж знає, де вона.
Та ну може те саме, ну.
точно.
А на коли запрошувати її? От ми дуже зараз, у нас зараз четверо чоловік, одного члена немає. Ми ж визначаємося, на коли ми можемо розглянути її заяву. А якщо ми запрошуємо її не буде, тоді ми не збираємо комісію, та і все.
Давайте визначимося.
Ну нам треба на якесь визначитися, на що ми будемо запрошувати.
Давайте.
А потім нас треба ж.
Предлагайте який термін?
Ні, є голова, треба зараз визначитися, глянути по календарю, коли ми можемо зібратися. На 5 часов чи до 2, на може на вихідний.
Так. Ну,
Неділю після обіду.
Неділю після обіду.
Ви ж передмовили, ні?
ні, ну в будь-якому випадку до 21 квітня нам потрібно розглянути ваші які пропозиції, будь ласка.
Пропоную. Я на ваше.
Наступний вівторок. Наступний вівторок це ну, там дивіться, щоб ми встигли ж, поки листи дойдуть, поки, я не знаю.
12.
Людина скаже, я не отримала листа.
Ну, листа можна відправити не персонально її, а на громадську організацію.
Давайте попередньо на четвер, 14 число. Сьогодні я <clears throat> підготуємо листа, значить, та,
На яку годину?
Від імені комісії.
на 14:00.
14:00. Думаю, така.
Конечно, будто в
А ви скажете, пішли на прийом. Вона теж жінка.
Все, тоді моя пропозиція <clears throat> перенести розгляд даної заяви на
Вона дуже багато.
А ми будемо консультантом.
14 квітня на 14 годин і
Я посмотреть могу.
Просто не знаю, скажу.
Нет.
так, тоді давайте у нас там люди ж чекають же в залі. Я думаю, ми тоді піднімемо питання.
Ставте.
За.
На голосування.
За. Ставте ж голосувати.
Я вибачаюсь, так, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. 4 за.
Так, ми туди виконуємо те питання і потім повертаємося сюди.
Олександр Олександровна, вам якісь